Ми живемо на кону зняття шостої печатки апокаліпсису, і землю в майбутньому чекає саме апокаліпсис. Біблія описує, що земля вона буде спалена вогнем, і далі вона оновиться, і буде тисячолітнє правління праведників з Христом. Але варто зрозуміти, що саме праведники, вони і стримують цей час, тобто Бог заради них стримує час миру і спокою тут на землі до того, щоб була знята шоста печатка апокаліпсису. Бо далі почнуться дуже страшні події, які земля ще не бачила. Праведники піклуються про те, щоб мати Бога в розум, і проповідують Слово Боже до краю землі. Але є безбожники, які навпаки наближають цей апокаліпсис тим, що не піклуються мати Бога в розумі, як це і описано в книзі Послання до римлян. Тому варто зрозуміти, що така помилка була першого світу, і він був потоплен водою, така була помилка Содому і Гомору, що вони не піклувалися мати Бога в розумі. Але нам варто оприділятися, де ми будемо. Я раджу вам бути праведниками.